Привіт усім! Вітаю вас на каналі ПершаВіза. Мене звати Альона, і сьогодні ми поговоримо про важливу і непросту тему – ситуацію з тимчасовим захистом українців у Чехії. Час іде, і багато з вас запитують, що буде далі, як діяти. Ми маємо для вас відповіді. Тож залишайтеся з нами до кінця, це дійсно важливо. Час дії тимчасового захисту закінчується у березні. Але, на жаль, закон «ЛексУкраїна7», який мав би вирішити цю ситуацію, ще не ухвалено. Цей закон передбачає онлайн-реєстрацію та відвідування Міністерства внутрішніх справ Чехії для отримання оновленої візової наклейки. Обговорення закону в Сенаті триває, і якщо ухвалення затягнеться, це може спричинити плутанину в адміністративних процесах. Ми слідкуємо за новинами, тому натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Є й позитивні новини. Якщо ви подали заявку на новий паспорт до 25 квітня 2024 року, готуйтесь його отримати. Міністерство підтвердило, що видача документів тепер буде доступна і в Чехії. Перевірте свій статус, щоб не пропустити можливість. З вересня 2025 року в Чехії важливі зміни для біженців. Скоротиться термін безкоштовного тимчасового житла для українців. Замість 150 днів це буде лише 90 днів. І це стосується всіх без винятків. Тож, якщо ви ще не вирішили питання житла, звертайтесь до відповідних служб. Також у Чехії є особлива підтримка для молодих українців віком від 15 до 21 року, які залишилися без супроводу в Чехії. ПрограмаБезпечнаПристань надає тимчасове житло, психологічну та соціальну підтримку. Якщо це про вас чи ваших знайомих, скористайтеся цією можливістю. Щоб уникнути неприємних ситуацій, дотримуйтесь таких правил. Якщо ви приїхали до Чехії, пам'ятайте, що реєстрація в поліції у справах іноземців має бути здійснена протягом 3 днів після прибуття. Якщо змінюєте місце проживання, повідомте про це протягом 3 днів. Для цього використовуйте анкети на сайті Міністерства внутрішніх справ. Із січня цього року з'явилася вимога завіряти підпис власника помешкання для підтвердження проживання. Друзі, ситуація непроста, але головне – залишатися інформованими та діяти відповідно до рекомендацій. Пишіть у коментарях ваші запитання або теми, які вас цікавлять. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та ділитися відео. Ми тут, щоб допомогти кожному з вас. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.